Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Тетяна. І сьогоднішнє відео буде на тему а, сни. Що означає ваш сон? Сновидіння. Так, буде три варіанти. Вибирайте для себе любой. А, фломастер. Червоний перший варіант, зелений другий варіант, фіолетовий третій варіант. І поїхали. Значення вашого сну. Можете згадати, це ті сни, які, а, зараз вам трішечки роз'ясню. Або ви, або в сні є, є якісь ключові моменти, які ви запам'ятали. Іноді ми сновидіння не пам'ятаємо. Але коли ми просинаємось, у нас м, таке після, після смак такий або дуже гарний, або незрозумілий. Якщо ви сумніваєтесь, ви розумієте, що ваш сон щось предрікав, так, він щось передбачав або попереджав вас, але ви не пам'ятаєте, тоді це вигідно глянути. Так, перший варіант. Яке значення має ваш сон по першому варіанту? Сновидіння. А, значить так, що тут? Ви а, бачили, сюжетна була тут лінія сновидіння того, що а, тут або людина від вас уходила, а, ви, сон, сновидіння було такого негативного формату. А, від вас могла, було досить а, багато людей, взагалі-то тут від трьох до п'яти. Так? І люди ці були вже з вашого минулого, або це були родичі, які, або знайомі, які більше немає на землі, так, померлі. І ви їх побачили у вісні. Але тут було змішане таке сновидіння, де могли бути і живі люди, і люди з вашого минулого, і мертві, тобто незрозумілий формат. Хтось приходить, хтось уходить, і у вашому, ви в своєму сні, знаєте, нібито металися. Сновидіння переключалося з одного фрагменту до, до другого. Взагалом то <clears throat> сновидіння має значення того, що ви а, знаходитесь в новій фазі свого життя, де до вас йде якісь а, моменти. Зараз взагалі-то мені йде, угу, тут все-таки були мертві, де ви відстояли, тобто вам предрікають а, перемогу. Не знаю, в якому форматі. Можливо, ви переможець. Зараз глянемо. Вам вертають, ви за щось дуже довго боролися. Це можливо. Ваше почуття, з почуттям, наприклад, ви боролися, так? Або у вас була дуже самотність якась велика, або ви були дуже невпевнені. Ви нібито застрягли а, в стані того, що вам не щастило. Одне нещастя за іншим на, за, на даний час, і ви нібито а, захворіли, так? Тобто вам було дуже погано емоційно. От емоційно нібито депресія така, незрозуміла, але ви нібито стан, коли вам не хочеться двигатися, нібито ваш простір заморозився. На зараз ваш простір розкривається і до вас сон про те, що до вас ви виходите з, зі стану заморозки, і до вас вертається фортуна, до вас вертаються е, е, життєві моменти, які, до, які були для вас колись важливі, але в якийсь час вони просто відійшли. Тобто до вас вертаються моменти щастя. Ви будете на життя дивитися знову з іншого боку. Ви знову почнете любити життя і відчувати щастя внутрі себе. Ви переможець над своїм розбитим серцем. До вас повертається віра. Не знаю, віра в життя, віра в себе, віра в свою, ем, в людей, так, які вас окриляють. Не знаю, ви переможець. Тобто сон про те, що ви переможець і до вас е, щастя вертається, вдача вертається. Тобто ви знову почнете е, бути щасливими. Потихеньку, але знову ви смакуватимете це життя. Так, другий варіант зелений. Що значить <clears throat> сновидіння по другому варіанту?
По другому варіанту тут коротко і ясно, якщо чесно, то е, до вас йдуть гроші, до вас йдуть ваш результат, то, над чим ви працювали. Вам показали результат вашої роботи, що ви получите гроші, що ви тут теж, ваш, вам, до вас йде фортуна, так, успіх, і це вам дасть рост вашого, виросте ваш е, дохід фінансовий, до вас йдуть гроші. Так, йдуть, де ви їх потратите на свої якісь забаганки. О, знаєте, ви, вам сон нібито рекомендує. Будь трохи егоїстичний або егоїстична. А, дозволь собі щось зайве. Да, до вас йдуть і, знаєте, тут, ну, по, значить, потрать все на себе. Отак. Тобто до вас йдуть гроші, де ваше, е, ваш сон вам каже, потрать все на себе. Будь трішечки егоїстична, пам'ятай, що ти в себе один або одна, так? Тобто, якщо ви собі давно нічого не купляли, побалуйте, потратьте гроші. Ті, вони до вас дуже швидко, швидко, дуже е, ви повернуться, але ж ви от, получите кайф. Гроші, які треба потратити на себе. Прикольно, або мені так казали. Так, третій варіант. Будемо. Третій у нас підуть руни. Щось не так хочеться. Третє сновидіння. Мені здається, що тут навіть дуже глибокий сон. Що значить цей сон? Ого. Ого. По-перше, ваше сновидіння, ви тут відсікли зайвий. Знаєте, є люди, які себе пропрацьовують у вісні. Тобто якісь моменти із минулого, якісь незрозумілі, коли ми розходимося з якимись людьми, у нас завжди є якісь такі зв'язки, так, але на тонкому плані. Ці зв'язки ви в віснах пропрацювали, от безболісно їх відсікли. І ви розуміли насправді, що це для вас корисно в сновидіннях, ви нібито Минуле залишали, тяжку свою дорогу. Так, у вас були тут кармічні уроки, уроки життєвого формату, де ваша е, тяжка ваша доля, е, ви могли тяжко працювати на декількох роботах, ви могли тяжко мислити, вас, е, ваше життя заповнювали люди, які були енергетично важкі, і вам було важко. Ваша робота, ваше, ви нібито жили навіть в своєму домі, от і вам було важко, так? Вам, вас все роздраконювало, ви на все реагували от, з гарячої точки, так? Тому що тут ви нібито в своїх снах відсікали всі зайві прив'язки на тонкому плані і лишали для себе, нібито захотіли перенародитися, змінити свою форму життя. Тобто ваше мислення змінюється поступово. Для деяких ви могли тут слухати якусь музику, зайнятися якоюсь медитацією, зайнятися інтуїцією, езотерикою, зайнятися духовним ростом, зайнятися тим, що ви почали щось дивитися скрите, так, цікавитися якимсь направленням, не знаю, там, наприклад, нетрадиційне лікування, так, або біоенергетика, коли люди руками ем, улавлюють енергію і зцілюють, так, можливо, кундаліні, можливо, енергії рейки. Тобто ви тут щось почали для себе цікаве знаходити, нібито пробуджувати себе. І <clears throat> ви зрозуміли, що ви йдете не тим шляхом. І у вісні ви пропрацювали, вийшли на новий шлях. Ви пропрацювали, ви зрозуміли, чого ви хочете, ваш сон. Знаєте, це коли в сні ви бачили майбутнє. Можливо, воно хаотично, але це світлий сон. Це, знаєте, із темного перейти до світлого, нібито ви були в якоїсь абстракції, нібито ви ем, від, від чогось відбивалися, але в кінці ви вийшли на щось таке ярке, світле. Е, хочу сказати, що тут сон дуже глибокий, з багатьма моментами. Ви бачили майбутнє, спілкувалися з багатьма людьми. Можливо, це майбутні ваші наставники, так? Або ваші духи роду. Неважливо, але нібито ви поринали в кожне своє життя із минулого, так, ви бачили себе різностороннім, ви могли бачити себе в різних діяльностях, нібито у вас не одна людина, а п'ять. І ви, коли з кожним разом ви просинаєтесь, так, то ви розумієте, що у вас дуже багато нових навиків. Ви, можливо, ніколи не малювали і почали малювати. Ви не займалися дизайном і почали займатися. Вам стало це цікаво. Тобто ви тут або, наприклад, так, нігті, або захотіли навчитися парикмахерському іскусству, або е, ви почали займатися дуже бистро спортом. І ось ви, ви перенародилися. Ваш новий шлях, ви змінюєтесь. Сон, так, ви змінюєтесь, ви виходите на свій шлях, при тому ви свій шлях дуже максимально захищаєте. На зараз ви себе оточуєте лише тими людьми, які вам принесуть щось вигідне. Це ви відчуваєте в собі, що ви збираєте біля себе таку коаліцію людей, де вони трішки слабкіші, тому що ви відчуваєте, що ви переможець, що ви ведете народ, що у вас такий бійцівський дух, і ви знаєте цей шлях, і ви йдете, так? Ви нібито борець за якусь справедливість, ви воїн, так? Ви бачите ціль, не бачите преград, ви стали концентровані, ви знаєте, що ви хочете, що ви хочете, яку мрію ви бачите. Тобто тут сон про майбутнє і про ваше перенародження. Взагалі-то такі сни дають людям зміну в житті найкраще. У вас йде, так, у вас йде, як сказати, успіх. Успіх. Ви тут будете нове життя, так? Старе від вас уйшло в такі, як ви, так, змінюють своє життя, а навіть можуть знаходитися десять, двадцять, тридцять років в шлюбі і змінити. Ви можете жити на одному місці дуже довго і водночас переїхати. А, різко, болюче, але для вас це нове, і ви будете трансформацією займатися, ви будете трансформуватися, перенароджуватись, ви будете нові. Ви зміните зачіску, ви зміните себе не тільки зовнішність, але й ваша духовність зміниться, ваш погляд зміниться, хода ваша зміниться, стать ваша зміниться. Ви будете іншою людиною. І люди, які знали вас дуже давно, через деякий час вони вас не впізнають. Ви станете новою людиною, новим переможцем.
Для себе, для оточуючих. Хочу сказати, що в свій час люди захочуть бути такими, як ви. Сон про те, що ви йдете в нове життя. Так, вам дана влада, і ви будете авторитетом. Ви сядете в якесь, не, неважно в яке кресло, можливо, ви справді зміните професію і підете по кар'єрному росту. Можливо, ви роботу зміните, неважливо, але ви будете відчувати, що ви людина ось при владі. Ось такий у вас сон. Так що на майбутнє хочу сказати, що у вас дуже цікаве. Це тільки на початок. До нових зустрічей. З вами була Тетяна.